Стаття четверта Конституції України проголошує: в Україні існує єдине громадянство, підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом. Розглянемо основні положення. Перше. Єдине громадянство. Принцип єдиного громадянства означає, що всі громадяни України мають єдине громадянство незалежно від місця проживання. Громадяни України, які проживають у різних адміністративно-територіальних одиницях або за межами країни, є рівними в правах і обов'язках. Цей принцип виключає можливість існування подвійного громадянства або громадянства іншої держави, що в свою чергу передбачає, що громадяни України повинні відмовлятись від іноземного громадянства при набутті українського. Друге. Підстави набуття і припинення громадянства. <clears throat> Процедури набуття і припинення громадянства регулюються законом України про громадянство України. У цьому законі визначені підстави і порядок набуття громадянства, які можуть включати народження, прийняття до громадянства, поновлення у громадянстві, а також